Так як я тримаю кіз, то я частенько роблю бринзу з козиного молочка. Як готую її я? Покажу в декількох частинах. Нагріваю молоко до 38 градусів. За температурою слідкую на такому термометрі з щупом. Він самий зручний. Після того, як молоко нагрілося, ви його перемішуєте і вносите туди розведений в чистій кип'яченій теплій воді фермент. Гарненько перемішуємо. Перемішуємо зверху вниз, щоб фермент добре розподілився по всьому молоці. Фермент я купляю в інтернет-магазинах для сироділля. Вони в мене є різні. Отакий фермент 100-грамовий Ренні Плюс. Такого ферменту я даю одну мірну ложечку на 6-10 літрів води, молока. І є і інші в мене ферменти. Рідкі, порошкові. Всі вони гарно працюють з козиним молоком. Перемішали, накрили кришечкою і ждемо хвилин 20-30, поки утвориться згусток.